Ведуча Катя Осадча привітала свого чоловіка, актора та телеведучого Юрія Горбунова з днем народження. 24 серпня йому виповнилось 55. Осадча розповіла, за що вона любить свого чоловіка. Катя назвала 5 причин. Перша – це гумор, цитата. «Завжди, у будь-якій ситуації, ти з гумором виходиш із найскладніших, іноді навіть найсумніших історій. Ну і ти з мене лаха дреш весь час, як ти мене називаєш, старушечкою». Другим фактором Осадча назвала те, що Горбунов – чудовий батько. За словами телеведучої, Юрій піклується про своїх синів так, як ніхто інший. Причина третя. Горбунов – чудовий господар. Ти найкращий господар. Поїхати в супермаркет, прибрати в саду, прибрати вдома. Юра завжди по господарству 10 з 10, сказала Катя Осадча. Четвертою причиною, за що вона любить свого чоловіка, телеведуча назвала турботливість і чуйність. Ти найтурботливіший для мене, для дітей, для своїх оточуючих. Ти людина, яка відгукнеться. Ти людина, яка обов'язково допоможе. Тому ти людина з великим серцем. Ну а п'яте, я просто дуже тебе люблю. 55 тільки початок. Ну і якщо я твоя старушка, то з днем народження, мій старічок, підсумувала зірка. Друзі, а ви не забудьте поставити вподобайку відео та підписатись на канал. Це дуже допоможе просувати українськомовний YouTube.